Прийдіте, поклонімся і припадем ко Христу. Спаси нас, Сине Божий. Освяти дивен свій поющия Ти. Алілуя, Алілуя, Алілуя.
Шановна телегромадо, милі брати у служінні, у всіх християнських церквах, тобто священники, єпископи, діякони і служителі слова, милі діточки, молодь, брати і сестри доспілі, Христос воскрес! Воістину воскрес! Це вже останній тиждень, коли ми з вами вітаємо одне одного цим християнським привітом воскресним. Христос воскрес! Хоча хочу нагадати, що кожна неділя, по-російськи вона звучить воскресіння, кожна неділя – це мала Пасха, і в неділю, якби ми з вами привітались Христос воскрес, навіть у рядовий час, вже через тиждень, через два, три, не було б великою помилкою. Сьогодні Христова Церква Візантійського обряду святкує неділю сліпонародженого. І розуміємо, що у церковному календарі є особливий день, особливий день, коли ми маємо е, і молимось, і присвячуємо особливу увагу людям, які мають вади зору, слабозорим, тим, які е, зовсім не бачать, і навіть якщо зараз сьогодні нас е, не бачить дехто із тих, хто має такі проблеми, хто є слабозорим або навіть втратив зір чи народився сліпим, він нас чує. І хочу сказати, милі брати і сестри, які е, маєте такий спосіб життя невидючий, е, що Христова Церква особливо сьогодні вас підтримує молитовно і закликає до прозріння, закликає до прозріння всіх тих, які є духовно ще сліпі. Що ж, у цей день ми чуємо чи не найдовший уривок євангельський, який звучить у храмах. І цей уривок е, серед недільних найдовший відразу зачитаємо, ідемо до першого джерела, аби ми знали, звідки походить ця неділя сліпонародженого. І з об'явлення, з об'явлення, яке записано в Євангелії від Івана, дев'ятій главі, зараз почуємо історію уздоровлення сліпонародженого.
В той час, переходивши, побачив Ісус чоловіка з роду сліпого. Запитали його учні, кажучи: «Учителю, хто згрішив, він чи батьки його, що він сліпим уродився?» Ані він не згрішив, ані його батьки, відрік їм Ісус. Але щоб ділам Божим з'явитися на ньому, поки дня маємо виконувати діла того, хто післав мене, бо ніч надходить, за якої ніхто не зможе діяти. І поки я в світі, я світло світу. Сказавши те, сплюнув на землю, споготовив слиною глей і помастив глеєм очі сліпому. До нього ж сказав: «Іди вмийся в купілі Силоамській», що в перекладі означає «зісланий». Отож подався той, умився і повернувся зрячим. Сусіди ж і ті, що його бачили раніше сліпим, заговорили: «Чи то ж не той, який ото все сидів жебрачив?» Одні казали: «То він», інші: «Ні, лише подібний до нього». Він же казав: «Це я». Тож питались його: «Як воно так, що прозріли твої очі?» А він: «Чоловік, що Ісусом звуть його, споготовив глей, очі мені намастив і мовив: піди до Силоаму, вмийся. Я пішов, умився і прозрів». Вони його тоді питають: «А де він?» «Не знаю», той каже. Тож ведуть того, хто був сліпий, до фарисеїв. Було ж у суботу, коли то Ісус поготовив глею, відкрив йому очі. То й фарисеї спитали його, як він прозрів, а він їм: «Глею поклав мені на очі, я вмився і ось бачу». Деякі з фарисеїв твердили: «Не від Бога цей чоловік, бо суботи він не дотримує». Інші мовили: «Чи ж може грішний чоловік отакі чудеса чинити?» Отож суперечка була серед них. І знову сліпому кажуть: «А ти що про нього кажеш?» Про те, про того, що тобі відкрив очі, одрікає, пророк він. Проте юдеї щодо нього не вірили, що він був сліпий і прозрів, аж поки не закликали батьків того прозрілого. Спитали його: «Чи то ваш син, про котрого кажете, що він сліпим уродився? А тепер як же ж він бачить?» Батьки його відказали, мовивши: «Знаємо, що то наш син, і що сліпим він був, уродився. А як він тепер бачить, не знаємо, і хто відкрив йому очі, не відаємо. Спитайте самого, він дорослий, сам про себе скаже». Так батьки його казали, бо юдеїв страхалися. Юдеї бо вже були домовилися, щоб виключити кожного з синагоги, хто Христом його визнаватиме.
Тим-то батьки його й казали: дорослий він, самого спитайте. Отож вдруге закликали чоловіка, що був сліпим, і кажуть йому: Богові славу воздай, ми знаємо, що той чоловік грішник. Чи грішник він, озвався він, я не знаю. Знаю одне, я був сліпим, а тепер бачу. Вони ж йому на це знов: що він таке тобі сподіяв, як він тобі відкрив очі? Той відказує: я вже вам оповів, та ви не слухали. Навіщо іще чути хочете? Чи, може, і ви його учнями бажаєте стати? Ті з лайкою накинулись на нього і казали: ти його учень, а ми Мойсеєві учні. Ми знаємо, що до Мойсея промовляв Бог, а цього не знаємо, звідкіля він. У відповідь чоловік сказав їм: ось воно, власне, і дивно, що ви не знаєте, звідкіля він, а він мені очі відкрив. Ми знаємо, що Бог не вислуховує грішників, коли ж хтось побожний і його волю чинить, отого він слухає. Не чувано одвіку, що хто-небудь відкрив очі сліпородженому. Був би він не від Бога, нічого не спроможен був би зробити. Озвались і сказали йому: ти весь у гріхах уродився і нас навчаєш? І прогнали його геть. Довідався Ісус, що вони геть його прогнали, отож, зустрівши його, промовив до нього: чи ти віруєш в Сина Чоловічого? А той: а хто він, Господи, щоб я увірував у нього? А Ісус йому: ти бачив його, він той, хто говорить з тобою. Тоді той і сказав: вірую, Господи, і поклонився йому. Милі слухачі Слова Божого, дуже такий багатий цей уривок на різні е, символіки, він дуже символічний, ми б могли багато чого почерпнути, але я б сьогодні зосередив увагу все-таки на сам момент оздоровлення і досить такий чудернацький спосіб оздоровлення Ісусом Христом цього сліпого. Що робить Христос? Він не просто каже: іди і прозри, іди і бач. А Христос взяв, сплюнув, сплюнув, із пороху зробив глею або грязиво, цим грязивом намастив очі, потім каже: йди вмийся. І той прозрів. І дехто сьогодні, дивлячись на таку, кажу, е, чудернацьку, майже шаманську терапію, сказав би, ну, можна було, мабуть, без цього обійтись. Однак за цим жестом стоїть одна біблійна правда, біблійний символізм. Хто читає Святе Письмо, вже зустрічав оці речі. Що таке слина? Дивіться, по-перше, Христос згори стоїть і плює слиною. Е, плюнути на когось у нас що означає? Когось принизити, комусь зробити щось недобре. Так, і в часи Ісуса Христа у Коли знаходимо відомості у Євангеліях про те, як проходив процес над Ісусом Христом, то у преторії Пилати, чи то у дворі первосвященики також на нього плювали. Але у цьому контексті ця слина і це зверху плювання донизу, це є те, з чого починається Святе Письмо. І сказав Бог, що виходить з уст? Слово Боже, щось святе. Значить, виходить Божий елемент. І цей Божий елемент привів до існування цілий світ. І потім куди він плює? Плює до пороху. Коли ми читаємо про створення світу у другій главі книги Буття, знаходимо, що з пороху виліпив Адама. З пороху Адама виліпив Господь Бог. І потім вдихнув йому духа. Що зробив? Вдихнув йому духа своїми устами. Звісно, ці антропоморфізми, тобто такі речі, ніби Бог має руки, Бог має е, вуста, вони знаходяться у Святому Письмі, тому що людина якось хотіла описати, як то Бог діє. І так ми маємо благодатну сполуку, маємо благодатну сполуку, яка складається із Божого елементу і людського. І ця сполука, це грязиво, це той тандем, з якого починається життя і яким треба вирішувати всі наші проблеми. Хочу привести деякі приклади, коли щось бракує у цьому тандемі, у цій сполуці. Якщо бракує Божого, і людина лише покладається на свої сили, це проблема. Ніколи не буде такого успіху. І коли людина лише кладе всю відповідальність на Господа Бога і не хоче докладати зусиль, це також проблема. Перший варіант. Людина покладається лише на себе. Я думаю, найбільш промовним буде той приклад, як розвалилася атеїстична або безбожна система Радянського Союзу. Просто її будували з пороху і не було там Божого елементу, не було тої благодатної слини, і через яку би то все трималося. І прийшов один момент, коли це все як порох дійсно зрушилося, і ми дотепер ще вдихаємо, дихаємо отим порохом безбожжя, тобто наслідки є, коли впаде якесь, впаде якась велика будівля, після того є багато пороху. Отак тепер із тим радянським безбожним атеїстичним режимом. Він впав, бо там не було отої Божої слини, не було чим в'язати. Оте, що люди інвестували, трудилися, дійсно стільки було багато зроблено, але не було Господа Бога, і все те мусило колись впасти. Другий приклад. Коли людина не Докладає зусиль і каже, Господь Бог все за мене зробить. Спробую це пояснити через анекдот, який вже багато хто чув. Потрапляє чоловік після того, як корабель затонув, знаходить якусь дощечку і в морі. В морі починає молитися: Господи, спаси мене, Господи, допоможи мені, Господи, спаси мене. І підпливає, підпливає корабель і кажуть, залазь, залазь, ми тебе врятуємо. Ні, ні, мене Господь Бог врятує. На другий день, ну і відказується, на другий день знову ще один корабель угледів одинокого чоловіка, підпливає і каже, залазь, той вже безсильний молиться, каже, ні, ні, мене Господь Бог рятує. До кінця він знепритомнів, втопився, загинув і потрапляє до Господа Бога і нарікає. Я ж так молився, я так надіявся, я вкладав свою е, таку сильну віру, а ти не прийшов мене спасти. А голос йому Божий каже, я ж тобі два кораблі цілих післав, і мені дивно, як ти цим не скористався. Це, звісно, анекдот, але зараз хочу розповісти одну історію, яка бере е, коріння із реальної е, історії моїх милих вірників. Є одна дівчинка, на той час їй було шість-сім років, вона ходить до церкви, слухає проповіді, ну і вона почула у проповідях, що який то сильний Бог, треба молитися, і Господь Бог поможе, обов'язково допоможе. Ну і одного дня вдома в суботу тато її прибирає і каже, донечко, будь ласка, допоможи мені попилососити. Вона подивилася на татка і каже, татку, Бог тобі допоможе. Милі брати і сестри, звісно, що такий підхід у нас викликає лише посмішку. Але дійсно це коли людина, людина, і ми так інколи робимо, кладемо всю відповідальність на Господа Бога, не докладаючи зусиль. А потрібен якраз отой благодатний тандем, тому що Господь Бог розраховує і на наші сили. І дуже промовистим таким є історія Авраама. Авраама, коли Господь Бог за гріхи хоче знищити Содому і Гомору. І що робить Авраам? Авраам починає торгуватись. В прямому змісті слова він починає торгуватись з Господом Богом. І я би хотів цей промовистий уривок зачитати. І тоді приступив Авраам ще ближче і сказав, невже ж ти, Господи, справді хочеш погубити праведного з грішним? Ану ж є у цьому місті п'ятдесят праведних, чи справді їх погубиш і не, і не простиш містові задля п'ятдесяти праведних, що в ньому? Хіба ж можеш таке вчинити? Чи вб'єш праведного разом з грішним, чи прирівняєш праведника до грішника? Невже суддя цієї землі не чинитиме по правді? Господь сказав, коли знайду в Содомі В місті п'ятдесят праведників, помилую все те місце задля них. Тоді Авраам у відповідь: оце насмілюсь я говорити до Господа, я земля і порох. Брати і сестри, дивіться, що каже Авраам. Я земля і порох. Ми з вами е, зроблені з пороху. Ото є те людське, про яке сьогодні якраз говорить Євангеліє. Я земля і порох. Може, до п'ятдесят і бракуватиме п'ять, тож чи зруйнуєш ти заради тих п'ятьох ціле місто? Господь сказав, не зруйную, коли знайду там сорок п'ять. І знову заговорив він до Господа, кажучи, а може їх там знайдеться сорок? І відрік, не зроблю того заради тих сорока. Тоді Авраам каже, благаю лишень Господа не гніватися, коли я ще скажу, а може їх там знайдеться тридцять? І відповідає, не зроблю, як там буде тридцять. А той знову, оце насмілюся я говорити до Господа, а може їх там знайдеться тільки двадцять? На це Господь відрік, не зруйную заради двадцятьох. Нарешті Авраам промовив, не в гнів нехай буде моєму Господові, промовлю ще раз, а може їх там знайдеться хоч десять. І відповів, не зруйную і заради десяти. І перестав Господь говорити до Авраама і відійшов. Милі брати і сестри, дивіться, яка, е, яка річ. Авраам собі дозволяє торгуватися з Господом Богом. І з п'ятдесяти доходить до десяти. Господь Бог нас вважає за партнерів. Господь Бог рахується з нами. Господь Бог хоче, аби ми його турбували. І коли виникає якась проблема, от, наприклад, як пиятика, пиятика, люди думають, що людськими силами зупинять. Не завжди і далеко не завжди. Бо цей е, демон пиятики занадто сильний, бо вбиває і тіло, і душу. І що я кажу, і що прошу, і що ми робимо в храмі, брати і сестри, ми збираємо фонди. Фонд молитви, посту і милостині. І ви подивіться, немає тут е, причинно-наслідкового ефекту. Що з того, що я молюся, а людина п'є? Що з того, що я, е, я ж їй нічого ін'єкції не ввожу, е, що з того, що я е, даю милостиню, або я пощуся на хлібі і воді заради мого дорогого, е, який е, не може з того вийти. Але проходить час, і людина, яка молиться, постить, впускає Господа Бога, показує знаки своєї віри, потім інколи одною-двома розмовами ту людину відіймає. Тепер відіймає від неї ту пиятику, або батько полишає родину. І кажуть, отче, йдіть, ви з ним поговорите, і він відразу, він відразу все порозуміє, повернеться. Ми, ні, милі брати і сестри. Кажу, а хто молиться? Ви молитесь, а ще, а діти моляться. Тоді я починаю готуватись. Починаємо молитись для того, аби батько прозрів, потрібен отой тандем. Потрібно з ним говорити, але потрібно пустити Господа Бога. І сьогодні, роздумовуючи над цим Євангелієм, я би хотів запросити всіх нас знайти отого грязива благодатного, яке дає життя, яке відкриває очі. І ті люди, які зустрічають Ісуса Христа у тридцять-сорок років, кажуть, ми до цього часу дійсно багато чого не бачили, а тепер бачимо. Бажаю такого прозріння, прозріння, яке таке потрібне у наших колективах, у наших родинах, у державі. Най Господь Бог дасть свого світла. Він є світло світу. Його нам потрібно, і е, найкраще світло, е, лікувальне світло, нехай прийде до кожного з нас. Амінь. Тобто нехай так буде. Христос воскрес, воістину воскрес.
Прийдіте, поклонімся і припадем ко Христу. Спаси нас, Сине Божий. Освяти дивенці поющия Ти. Алілуя, Алілуя, Алілуя.